Сказати, що ця гра складна, це нічого не сказати. Темп у ній зашкалює. Кількість ворогів та їх підступні атаки не дають права на помилку. Раз за разом ви будете перепроходити рівень за рівнем, і з кожним разом ви будете ставати кращою версією себе. Скажу чесно, не всі дійшли до фіналу. Але ті, хто змогли це зробити, відчули себе справжнім шинобі. До вашої уваги Ninja Gaiden на NES. Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу мова буде про легендарну гру Ninja Gaiden. Колись давно у дитинстві я грав у неї, але точно вже навіть не пам'ятаю, у яку саме її частину, тому я вирішив почати з самого початку і з'ясувати, чи справді ця гра настільки складна, як вважають, і розповісти про це вам. Ninja Gaiden являє собою класичний двовимірний платформер. В Японії, до речі, гра вийшла під іншою назвою Ninja Ryukenden, що означає легенда про драконячий меч ніндзя.
From Tecmo. Just when you had given up all hope, a ninja saves you from the evil Jackie O. More realistic than any other TV game, you're right in the action, fighting to the death. Coming soon from Tecmo, Ninja Ryukenden, incredible game software for Famicom.
Але американцям було важко вимовити цю назву, тому й змінили її на більш звичне – Ninja Gaiden. Хай там як, ми граємо за молодого ніндзя на ім'я Рю Хаябуса, що б'ється з противниками впродовж 6 актів, які в сумі складають аж 20 окремих рівнів. Майже всі вороги на рівнях гинуть від одного удару, проте нескінченно з'являються знову, якщо повернути персонажа в їхню зону появи. Ох, ця механіка обмеження у старих ігор обожнюю. Важливим елементом геймплею є здатність Рю чіплятись за вертикальні поверхні і з силою відштовхуватись від них у протилежний бік. Якщо поруч розташовані дві стіни, персонаж може підійматися по них як завгодно високо. Як основну зброю Рю використовує меч дракона – катану, успадковану реліквію клану Хаябуса. Окрім цього, він може застосовувати й допоміжні прийоми – сюрікени, магічні атаки, які ви будете знаходити на рівні, та спецприйом, але їх кількість обмежена, тому здебільшого їх треба економити для босів. Повірте, це важливо, і коли я проходив гру вперше, навіть не знав про це. І тому мені було особливо важко. Але це все звичайні речі, якими важко здивувати. А от що справді було круто на момент виходу гри, так це неймовірно захоплюючий сюжет і справжні кат-сцени. Щоб ви розуміли, це майже рівень його величності Кодзіми, бо тих кат-сцен там аж на 20 хвилин. І це у грі 1988 року випуску. На той момент це був ефект справжньої бомби. Отже, історія починається з поєдинку на мечах, під час якого один з дуелянтів смертельно ранить іншого. Незабаром після цього молодий Рю Хаябуса отримує прощального листа від свого батька, Кена Хаябуси, в якому той просить сина поїхати до Америки та розшукати археолога на ім'я Уолтер Сміт. Так починається перший акт. Щойно герой перетнув океан, ми опиняємось на вулицях Сполучених Штатів Америки, де вже давно править Дональд Трамп, як я розумію, бо місто буквально нашпіговане злодіями і, м'яко кажучи, дуже небезпечне. Хоча на початку гра не здається важкою. Всі вороги вмирають від першого удару, і хоч швидкість гри одразу висока, перший акт доволі простий.
В кінці рівня ми зустрічаємо першого боса, але по факту він дуже простий, тому бій триває недовго. Після перемоги відбувається катсцена, де ми бачимо таємничу дівчину, яка пострілом із газового пістолета присипляє головного героя. Проте буквально у наступній сцені ця ж дівчина віддає Рю зловісну статуетку та допомагає втекти з полону невідомих. Другий акт – це втеча з в'язниці. Тут же починається справжня спека. Перша – це величезна кількість ворогів, яка нападає на тебе з усіх сторін. І найгірше – це ями, куди постійно тебе скидують, і ти миттєво помираєш. Ох, що тут казати, для новачка це вже буде справжній виклик. Я тут горів знатно, і складно уявити, як важко було проходити цю гру у дитинстві. Скільки б ти не ухилявся, все одно хтось да скине тебе у провалля і треба починати з початку рівня. Але якщо все ж вам вдалося, як мені пройти далі, то на вас чекає наступний бос. Пам'ятаєте, я казав, що треба економити суперприйом? От, власне, для цього вони й потрібні. Наступний бос вбивається так само, як звичайний моб. Це вже радує. Рю знаходить того самого Волтера, і старий учений розповідає йому про дві статуетки – світла і темряви, які вони колись разом із Кеном знайшли у руїнах Амазонії. За легендою, в цих статуетках ув'язнений злий демон-прибулець, 700 років тому запечатаний хоробрим шинобі. Коли Рю показує археологу отриману статуетку темряви, в кімнату вривається грабіжник, забирає її та тікає. Наша мета, звісно, наздогнати грабіжника і повернути її. Далі продовжується жесть зі складністю. Окрім звичайних ворогів, тепер тут є ще й птахи. Кляті птахи. Як же я їх ненавиджу у цій грі? Їх тут якась неймовірна кількість, і вони постійно попадають по тобі. А ще ці чуваки, які кидають хрестами. Просто капець. І нагадаю, треба діяти швидко. На кожному рівні є таймер у 150 секунд. Час вийшов і все. Це смерть. Починай спочатку. Ну, хоча б бос тут невдаха. Стрибає собі вліво-вправо, тому перемогти його теж не важко. І на цьому дякую. Рю повертає реліквію, але повернувшись, бачить, що дім Волтера атакували знову. І що найгірше, викрадено статуетку світла. Умираючий учений попереджає про катастрофу, якщо обидві реліквії потраплять у погані руки. Одразу після смерті Волтера з'являються люди у чорному. Не ті, та змушують Рю піти за ними. Це насправді агенти ЦРУ. У кімнаті допиту герой знайомиться з Фостером, керівником спецвідділу. Той розповідає про храм в амазонських джунглях, де Жако планує пробудити демона. Жако, до речі, головний антагоніст у цій грі, щоб ви знали. Рю отримує наказ вирушити туди і ліквідувати загрозу. Нас висаджують у ліси Амазонки. Ця катсцена мені дуже нагадує Metal Gear Solid Delta, який, я сподіваюсь, ви купили і вже пройшли, бо я дуже хочу, щоб ця франшиза відродилася і вийшли ремейки інших частин, особливо першої. Моя найулюбленіша гра в принципі. Якось розкажу вам про неї, якщо вам цікаво. Напишіть в коментарях. А ще поставте, будь ласка, лайк, якщо цього ще не зробили. Минуле відео просто супер круто потрапило в рекомендації. І все завдяки вам. Ваші коментарі і лайки роблять справжні дива, і я дуже розраховую на вашу підтримку. А якщо у вас є бажання і можливість, можете ще стати патроном каналу, як ці чудові люди, імена яких ви бачите на цій дошці. Кожен патрон опиняється тут і буде у всіх наступних відео. Їх небагато, але від того вони ще більш цінні для мене. Дякую всім, хто вже підтримує. Отже, Рю вирушає до храму, і ви тільки подивіться на цю епічну заставку. Враховуючи, які ігри виходили у ті часи, це просто 10 з 10. Неймовірна крута атмосфера у грі. Тут у лісах Амазонки ми зустрічаємо вже знайомих ворогів.
Да, птахів. Звісно, куди ж без них. Проходимо далі у печери, там нові вороги, ну, звісно, кажани, наче нам було мало птахів. Ну і ще зелені ніндзя, а далі ще й тюрелі, що стріляють з диким таймінгом і які створюють багато проблем. Коротше, складність у грі тільки зростає з кожним рівнем. Проте бос знову буде простим, якщо ви зберегли суперудар. Стрибає собі, а ти його вбиваєш мало не з першого разу. Але повторюсь, це якщо збережеш суперудар. Якщо ні, то, ну, успіхів, як то кажуть. Далі ми бачимо катсцену, де Жако утримує в заручниках ту саму дівчину, яка раніше віддала Рю статуетку. Через загрозу її життю наш ніндзя змушений віддати реліквію та потрапляє в пастку. Його кидають у катакомби. Ну, прям сцена з «Зоряних війнів» із Джабба Хаттом. Так, ми знову натурально страждаємо. Вибираємо швиденько по можливості з них на сонечко. Далі по скелях на гору до храму, де буде не менш складно. Але в кінці кінців ми виходимо до наступного боса. Це проклятий боєць Мальт, права рука Жако, до речі. У запеклій битві герой перемагає його. Перед смертю Мальт зізнається, що саме він бився з батьком Рю. І головне, каже головному герою, що його батько Кен живий.
Оце так несподіванка.
А далі ми проходимо рівень за рівнем у цьому храмі. Попереду, як завжди, багато смертельних ям і, звісно, пташки. Багато пташок. Ще пташки. О боже, ненавиджу, кляті пташки. І кожна намагається тебе скинути у провалля. Ох, ладно. Йдемо далі і бачимо наступну катсцену. Рю справді знаходить батька Кена, але виявляється, що той перебуває під контролем зловісної сили. І тут справжня жесть, бо цей бос дуже складний. Коли я бився з ним вперше, то витратив спроб 20-30 і навіть дивився геймплей з порадами, як його вбити. Ці вогняні кулі – це щось. А виявляється, якщо зберегти суперудар, то його можна перемогти мало не з першого удару, як і попередніх босів. От блін, аж прикро. Далі знову катсцена. Герой руйнує кам'яне ідолоподібне обличчя, і Кен отямлюється. Та в цей момент з'являється сам Жако. Він намагається вбити Рю магічним ударом, але батько прикриває сина і отримує смертельне поранення. Починається фінальний бій з босом. І тут же суперудар не допоможе. Буде весело, коротше. Ухиляйся від вогняних фаерболів і намагайся мечем бити демона, і при цьому не давати торкнутись себе. Це буде дуже важко. І лише якщо до цього моменту ви вже прокачали свій скіл у цій грі, у вас вийде його перемогти. Після поразки Жако настає місячне затемнення, і обидві статуетки перетворюються на гігантського демона. Рю вступає в останній бій. Тут чисто тест на реакцію. Ухиляйся від його лічинок, бий по голові демона, потім відрубай йому хвіст, ну а далі вже бий в саме серце. Після перемоги храм починає руйнуватись. Кен, розуміючи, що йому не вижити, просить сина врятувати дівчину. Ну і фінальна катсцена. Ми дивимось на знищений храм, а врятована дівчина називає своє ім'я – Ірен Лю. Їй наказують убити Рю і забрати статуетку, але вона відмовляється, і ми бачимо пристрасний поцілунок героїв. Вони удвох стоять на вершині скелі та дивляться на світанок. Кінець.
Ох, це була ще та пригода. Я вам розказав про сюжет гри і про босів, але дуже важко передати складність і атмосферу самої гри. Це треба спробувати самому, щоб відчути, як то кажуть, все на собі, що я вам дуже раджу. Так, ця забавка непроста, і якщо ви наважитесь, у вас прям буде горіти. Але повірте, воно того варте. Гра крута і мені сподобалась, хоча я не певен, що з'явиться бажання пройти її знову найближчим часом. До того ж, там є ще інші частини, які я також хочу пограти, і звісно розповісти про них вам. Дякую, що додивились до самого кінця. Пишіть у коментарях, чи грали ви у цю гру, поставте лайк, якщо ще цього не зробили, і побачимось зовсім скоро. Мене звати Персіваль, грайте у хороші ігри і пам'ятайте, з чого все починалось.